Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Тілець. Імовірно, наступний тиждень принесе вам якусь можливість для покращення вашого фінансового стану чи для починання якогось нового фінансового проекту. Та чомусь ця можливість видасться вам ненадійною. Ви немов спочатку не повірите в неї, не повірите в те, що вона успішна, не повірите в те, що нею варто займатися. Та у вас є здатність абстрагуватися від усіх зовнішніх впливів і дуже добре дослухатися до себе. Можливо, навіть дослухатися до власної інтуїції, що вона вам говорить щодо цієї ситуації, щодо цієї фінансової можливості. Якщо ви скористаєтеся цією своєю чудовою здатністю, то неочікувано ви зможете знайти якесь гармонійне рішення. Ви зможете побачити якісь нові шляхи там, де раніше ви бачили лише розчарування та недостатню надію. І завдяки цьому ви зможете плавно рухатися до вашого успіху. І карти і радять вам уникати поспішних рішень та необдуманих імпульсивних дій. Добре придивіться до всіх тих можливостей, які вам несе наступний тиждень. Проаналізуйте їх. Можливо, та, що від початку видавалась ненадійною, насправді виявиться дуже чудовою та приведе вас до якогось фінансового успіху.